І будемо садити ми свою полуницю. Сваха приїхала в гості, теж любитель садити. Розмотуємо вручну. Тут кусок і тут 3 по 40. Коренева, бачите. І все, і корінь, воно росте. Вона так і буде. Як копанка трошки прихворіє, а тут буде йти. Чому посадив так, що на полуниці можна заробити як на ягоді, так і на... Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні ми вирішили посадити полуницю. Ну, ще садити не будемо, а будемо готувати нашу плівку. Не робили прямо на землю. Тут дамо відстань трошки, щоб було проходити. Можна пізніше замульчувати чи соломою сам рядок, щоб було краще. А так ми положили нашу плівку. Плівку 2-3 роки, правда, без дирок будемо садити по ряду. Тут на дві каплі. І так ведемо. Брали в агротеремі нашу. Я брав десятку, щоб була відстань одна від одної капля, тому що ліпше буде, заб'ється одна, друга буде поливати, буде так краще. Тут кусочок і ще там маємо кусочок посадити. Будемо садити одне поле бріло, тут кусочок посадимо бріле, а там буде у нас амі. Так як ми брали, не брали, в мене була плівка, брат привіз. Бачите, вона лізе сама. Це, ну і все рівно, хоч трошки. Ще базилік посадили, ще є який базилік. А ми садили тут нашу альпійську суницю. Бачите, все суниця. Такі ягоди. І дітям є постійно поїсти. А тут будемо, ще й смачна. Проходити, зараз покажу каплю положили. Ну і сам процес плівки. На кінці ми робимо таку, щоб промивати потім, бачите. А потім так зав'яжеться. Потім зняли, промили. Обов'язково треба, тому що вона від води може зеленіти, забиватися капля сама. Внучка хоче допомогти. Вона нам допомагала на Херсонщині порядку по картоплі постійно. Так само і тут.
І другу положимо рядом. Все зальється, а потім будемо вже садити. Розмотуємо вручну. Можна приспособлення, а ми так. Воно не тяжко. Це кілометр. Взяли кілометр. Отак ми положимо. Натягнемо зараз. Вирівняємо і будемо садити ми отак. З одної сторони і з другої сторони наша полуниця буде. Ну і будемо плівку зараз розтягувати. Так як я сам розтягую теж. Покажу, отак буде ціле поле. Решта буде у нас друге поле і покажу, як будемо садити. Дивимося. Це наша підготовка до посадки буде. Водичка влє, зальється. От така у нас плівка вийшла.
Садимо полуницю і робимо ми гряди таким шнековим грядоутворювачем, який зразу стеле плівку, робить гряду і кидає дві капельні стрічки. Плюси цього шнекового грядоутворювача: він дуже добре набиває гряду і під плівкою, між плівкою і землею немає повітря і травичка наша не проростає. Плівка добре цілий сезон прилягає до нашої землі. Ще плюс має косі борти, легше їхати трактором і не зацепляє наші бугри, не рве нашу плівку. Плюс нашого рівного бугра і ще то, що можна використовувати вакуумну косілку з високооборотним редуктором. Листочки полуниці розбиває на дуже маленькі частинки і розкидає по полі, які можна навіть не збирати. Гряди можна робити як і однорядні, так і двогрядні. Однорядні у нас йдуть 40 см, двогрядні у нас шириною йдуть 60 см. Висота гряди 25 см. Полуниця садиться 25 см одна від другої. Ширина гряди на однорядки від центра до центра 1,10 м і на дворядки 1,40 м.
І тут кусок 6 по 18 метрів. І тут 3 по 40. Вже поливаю цю сторону, почнемо звідси садити. Ну а полуницю Брілло і Амі ми заказали в Максима. Хоч можна пересадити і нашу. Ото і оброблялось, але все рівно На землі, бачите, на землі трохи травичка підростає, заростає. Один виход вроді і добре, ну є і поганенько, що трава росте. Ну, зато видно шкідники і все решта. І в нас отака вже внуки, бачите, внуки вже її. Вона другий раз дала трошки, бо я скосив, і внуки їдять. І так в мене продовження. Доброго мирного дня вам всім. І будемо садити ми свою полуницю Бріла. Бріла — це розсада. Бачите, взяли у Максима. Бріла, так позначив, що вся бріла. Непогана розсада, звичайно. Зараз я вам покажу, детальніше розкажу. Ось така в неї коренева, бачите, які корінчики суперові. І зразу одна таку гряду. Трохи тут посадимо. І ми вже садимо, посадили неділю назад свою копанку. І розкажу, покажу, як йде процес. Прошлий рік ми садили теж, я в кінці жовтня садив нашу брілу і амі. Тут в мене бріла, туди за тепличкою. Але я садив без плівки. Бачите, і тут я трошки насадив свої. Це ми вкинули десь 800 кущиків. І в нас гляньте, яке розрослося. Хто хоче скоріше собі, просто, щоб не купляти лишні цього, купити з 1000 штук. І ви потім можете свою плантацію засадити своєю, як то говориться, чи розсадою, коли усіки будете укореняти, чи ту саму копанку. Бачите, навіть вона зараз квете і є, гляньте, квете і є навіть, бачите, ягідки. Я її скосив був. І тут я її неділю назад пересадив. Хочу показати, що пересадив. Пересадження було. Це я 60 сантиметрів один від другого, 30 сантиметрів по ряду. Ряд від ряда, але на одній каплі. Чому посадив так? Буде з одної сторони і буде з другої сторони. Просто метр 20 була ширина нашої мульчі. Бачите.
І решта садимо, тут я садю брілу, і решта садимо ми розсаду нашої полуниці. Отакі. Бачите, дівчата, сваха приїхала в гості, теж любитель садити, і вона собі садить. Так що ще можна садити, бо я говорю, що я садив отут, і непогано, ще й вродило. І отакі, бачите, <laughs> навіть полізло до теплички у нас. Отакі кущики були, вусики, розмножились. І маємо такий результат нашого. Теж садилося по ряду, але я в шахматному порядку. З одної сторони, з другої сторони по рядку садив. Два рядка тут робив, але в землю. А тут у нас буде вже так. Да, і тут була копанка. Тут у нас є розсада. Якраз ми подивимося різницю свіжу зірваної нашої викопаної копанки і розсади. Розсада, звичайно, буде стояти зразу, чесно кажу. Хоч ту кажу, свіжа, це не переслана, ні нічого. Хоч там та, чесно кажу, зійшла вся. Прошлий рік я садив, зійшла вся. Весною я вам у відео своїх показував схожість, то саме, які були плоди на них. Ну, але вже 2-3 рази ми сапали тут, все рівно бурян своє робить. Я не проходив нічим від бурянів. О, такий результат буде у нас, я покажу далі. Тут у нас буде кусочок, ще ми свої копанки добрали на пробу, а тут вже пішла і різниця. Бачите, тут є у нас розсада, а тут копанка. Копанка більш така, як то кажеться, викопана, вже добру вибирали, бо є з чого вибрати. Ну, а розсада вона піде, піде, головне, щоб середина була. І ще тільки жовтень. Сьогодні 7-го тільки жовтня. І такий результат буде далі. Трохи собачка походив по плівці сусідській, здоровий. Зробив трохи от такі прорізи. І будемо робити, кажу, різницю, так як у нас, не скажу, що погано ця вже прийнялася. Знизу капля, капля от з цієї сторони, капля з цієї сторони. Тут дві каплі, десятки, відстань між каплями. Що взяв десятки, щоб ліпше розмочило, деяка заб'ється, буде якраз непогано. Краще брати, я так зрозумів, тут треба брати десятку. Не 20 сантиметрів, я взяв 10. І вилив буде непоганий, ну і буде суперово. Це провірено.
І буде рости на цьому, вусики будуть пускати, а тоді вже можна обривати вусики, робити собі. Не забуваємо, що на полуниці можна заробити як на ягоді, так і на розсаді. Це я вам точно кажу, що є непоганий бізнес ще й на розсаді. Тому що розсаду теж, якщо розсаду, треба брати землю, треба брати касети, теж хлопотке, затратне, тому що і розсада дорогша. Но можна садити і копанкою, і розсадою, і копанки. Це все договарюєтесь з покупцем і садите. Продавцем, то есть, і садите. От так будемо ми пробувати. Чому посадив полуницю? Полуниця просто непогано йде ягодами. Беруть, в мене цього року тут вродила небагато. <laughs> Тут в мене було два рядочки таких, і там чуть-чуть вродила, ну менше сотні, певно, і не продавалося. Це гривню. І торгувавши, коли літом я в травні місяці, бо цього року погода тепла була, в червні місяці полуниця йшла дуже добре. Чи привозна, чи хто свою продавав, непогано. Вона рік на рік не той, але менше 50, я думаю, зараз вона гривню вона не буде коштувати. Є дрібніша, то звичайно менша, а гарна, вона стоїть, коштує більше. Так ми будемо досаджувати тут. І де я вам показав свою плантацію. Кому ще розсада, будь ласка, чи копанка. Там є номер телефону. Хоч я так подивився, хочу тут ще забрати ту полуницю. Теж буду трошки, може, вивозити свою розсаду полуниці на ринок. Скажете, пізнувато, ще можна садити. Чи копанку, чи то, ще піде. Ще тільки, кажу, я садив прошлий рік пізніше. Головне, щоб вона була дуже якісна розсада. Розсада в касетах, взагалі там коренева, я вам показував, суперова. Бачите, досаджують вже. Такий зробив замірювач. Зразу і дирки робили, бо тут була без дирок 30 сантиметрів, одна від другої. Вона розростається. А ну покажи, коренева, бачите? Коренева. І все, і корінь, воно росте. Вона так і буде. Як копанка трошки прихворіє, А тут буде йти. Плюс я ще в каплю дам на днях укорінювач добрий такий, міндобривом. І покажу, розкажу. І кажу, що вона буде себе буйно. Ну, за нею треба уход. Від кліщів, від цього, та за нею треба дивитись. Тому що як кліщ піде, він може забрати вам повністю полуницю. Він передається, як то кажеться. Так само і під тим може бути дуже багато слимаків, вони там розмножуються, тепло це літом. Теж треба їх просто теж вбивати, як то кажеться, виганяти, щоб вони там не розмножувалися. Це все є інтернет. І можна, як то кажеться, загуглити, відео подивитися. І є дуже багато по полуниці. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну, а ми садимо далі. От така в нас ситуація з полуницею. Садиться от так. До побачення.